Рада вітати всіх поціновувачів української літератури. Сьогодні я підготувала для вас стислий переказ першого в українській літературі урбаністичного роману «Місто» Валер'яна Підмогильного. Зверніть увагу, роман має два епіграфи. Ці епіграфи є важливими для розуміння змісту твору. Адже однією з провідних ідей є те, що людині притаманне протистояння тілесного, тваринна сутність, статевий потяг та духовного начала, інтелектуальна сфера, сфера творчості. Роман починається з того, що двадцятип'ятирічний селянин Степан Радченко пливе Дніпром до Києва для того, щоб здобути освіту. Разом з хлопцем пливуть його односельці Надія та Левко. Вони також прямують до великого міста на навчання. Під час подорожі жвава Надійка заприятелювала зі Степаном. Прибувши в Київ, Степан відправився на Поділ до крамаря Луки Гнідого, який за часів революції спинявся в хаті Степанового дядька і тепер мав поквитатись. Тож Гнідий дозволив хлопцю пожити в його столярній майстерні поряд із коровами. Радченко починає своє життя в місті. Спить на голих дошках, їсть черствий хліб із салом, а купатися ходить далеко за місто на Дніпро, де була чистіша вода. Намагається почати навчання в інституті, але дізнається, що для цього потрібно пройти приймальну комісію та оформити документи. Робить спробу влаштуватися на роботу, але попри очікування його ніхто не приймає. Тож Степан вирішує навідатися до Левка і дізнатися, як йдуть його справи. Скромна, проте чиста кімната Левка вразила Радченка. Повертаючись додому, Степан думав про життя друга в затишній кімнаті і мимоволі заздрив товаришеві. Проте ця зустріч зміцнила бажання Степана навчатися, щоб освіченою людиною повернутися в село і принести туди нове життя. Степан часто думав про Надійку, проте не хотів бачитися з нею, поки не стане студентом. Але врешті-решт хлопець навідався до Надійки, яка жила на квартирі разом з подругами Ганнусею та Нюсею. Нарешті Степан успішно складає вступні іспити і стає студентом. Він частіше гуляє містом один або разом з Надійкою, у яку все більше закохується.
Також парубок планує знайти собі квартиру і невдовзі переїхати. Проте крамар сам пропонує Степанові залишитися в нього, тільки спатиме тепер хлопець в кухні на ліжку, а ще матиме їжу, а зате доглядатиме за коровами, носитиме до хати води і постачатиме взимку дрова. Тож Радченко залишається. Робота по господарству займала в нього не більше двох годин в день. До того ж парубок міг економити стипендію. У квартирі Надійки часто збиралася компанія. Якось один з молодих людей запропонував усім піти на літвечірку. У цей вечір Степан вперше побачив письменників, поетів, літературних критиків. Особливо вразило хлопця те, що письменники читали уривки своїх творів, а натовп слухав, аплодував, хвалив митців. Радченко заздрив. У цей момент він хотів бути кожним із них, однаково, прозаїком чи поетом. Коли хлопець повертався додому, він чітко зрозумів, що має стати письменником. Тож Степан пише перше оповідання про свою бритву, якою під час громадянської війни відкупився у черкеса. Незабаром черкеса вбили, а Радченко повернув свою бритву. Звичайно, історію бритви Степан дещо доповнив і поглибив, надаючи їй символічної ваги. Своє ім'я хлопець вважав анітрохи не поетичним, тож вигадав собі псевдонім Стефан. Свій твір Радченко вирішує показати критику Михайлу Світозарову, якого бачив на літературному вечорі. Проте критик не захотів навіть слухати хлопця. Принижений та знищений Степан бродив вулицями, а потім відправився до Надійки. Він грубо поводився, дівчина розплакалася, тоді Степан сказав, що уходить від неї назавжди. У цей період відбуваються зміни у світогляді Степана. Село стає йому зовсім чуже. Також він починає товаришувати з сином Гнідих Максимом, що справив на хлопця дуже позитивне враження. Одного разу вночі до Степана прийшла дружина господаря Тамара Василівна. Хлопець злякався, але ніч вони провели разом. Вони довгий час були коханцями. Радченко називав жінку Мусінькою. Якось Максим, її син, дізнався про ці стосунки. Парубки побилися, і Максим пішов з дому. У цей же період Радченко поринув у навчання. І в нього добре виходило. У знанні багатьох предметів він був на голову вищий від однокурсників. Також він продовжує писати, створює кілька нових оповідань.
Борис Задорожній, студент останнього курсу, порадив Степану послати свої оповідання до різних журналів. Радченко так і зробив. Степан, діставши з бібліотеки найкращих підручників, добре вивчив українську граматику. Тож професор запропонував хлопцю викладати на курсах української мови. Радченко почав працювати і заробляти непогані гроші. Також у цей період хлопець починає товаришувати з поетом Виговським, якого він раніше вже бачив на літвечірці. Радченко вирішує переїхати ближче до центру міста. Через це він закінчує стосунки з Тамарою Василівною, яка вже почала здаватися йому занадто пристаркуватою. Він пішов від Мусіньки в кімнатку, яку запропонував Борис. У новій кімнаті Степан продовжував жити просто. Купався в Дніпрі та їв у закладі народного харчування. Мав жорсткий розпорядок дня. Удень він читав літературу та вивчав іноземні мови, а ввечері прогулювався містом та виконував вправи за системою лікаря Анохіна. Одного разу Степан отримав лист від поета Виговського. У листі було зазначено, що Виговський послав оповідання Радченка в журнали. Степан швидко побіг у кіоск, купив журнали і побачив, що там дійсно надруковані його твори, підписані його ім'ям. Степан став письменником. На радощах хлопець пішов у кафе, щоб відсвяткувати, а потім купив собі безліч лотерейних білетів, проте нічого не виграв. Як тут поруч з'явилась дівчина. Вона взяла білет, виграла дитячу соску і вручила її Степанові. Так він познайомився з маленькою, худенькою та вередливою Зоською. Степан наважується написати редакції харківського журналу і запропонувати свої твори. Незабаром отримує позитивну відповідь і переказ на вісімдесят сім карбованців. Також хлопець починає залицятися до Зоськи, дарує квіти, приходить в гості. Зоська також прив'язувалася до нього, вона називала його Божественний. Якось в редакції Радченко став свідком дискусії молодих літераторів. Згодом і він долучився до них, а от інститут покинув. Одного разу, прочитавши «Фата Моргана» Коцюбинського, Радченко зневірився у своєму таланті і правильності обраного шляху. Проте писати він не перестав. Так його збірку ухвалили до друку й запропонували гонорар триста п'ятдесят карбованців.
Степан почав брати участь в літературному житті Києва. Спочатку його не сприймали у колах літераторів, але згодом визнали за свого. Незабаром вийшла друком збірка Степана. Якось до Степана прийшов старий знайомий Борис, розповів, що одружений із Надійкою, колишньою Степана. Радченко відчув неприязнь до Бориса, бо інколи він згадував про Надійку. Трапилась гучна подія у літературному світі. Звільнилась посада секретаря в журналі, і кожна група літераторів висунула свого кандидата. Несподівано обрали Радченка. Хлопець з ентузіазмом взявся до праці. Степан почав отримувати гарну зарплатню, тож перебрався у більш затишну квартиру. Занурюючись у роботу, він все рідше бачився з Зоською, а потім взагалі вирішив, що потрібно закінчувати ці стосунки. Прийшов до неї, щоб це сказати, проте розчулився і запропонував дівчині вийти за нього заміж. Майже одразу Степан зрозумів, що зробив дурість. Йому зовсім не хотілося одружуватися, бо жінка та діти не дадуть йому творити. Радченко вирішив швидко порвати з дівчиною. Під час вечірки в очі Зосьці сказав, що та йому обридла, і почав відверто залицятися до інших дівчат. Тоді ж Степан знайомиться з Ритою, танцівницею з Харкова. Степан почав писати новий великий твір про людей. Спочатку все виходило, він навіть швидко написав перший розділ. Але згодом натхнення покинуло письменника. Ідей не було. Раптом Степан згадав про Зоську. Йому захотілося побачити дівчину, і він пішов до неї. Проте дівчини там вже не було. Зоська отруїлася й померла. Степан перебував у розпачі. Згодом повідомили, що знайшли для Радченка квартиру в семиповерховому будинку з ліфтом. Все, як він хотів. Степан переїхав, придбав нові меблі, проте неспокій не залишав письменника. Раптова зустріч з односельцем Левком наштовхнула його на думку, що йому потрібно покинути велике місто. Спогади про село не полишали Степана, тож він вирішив, що йому потрібно побачитися з односельчанкою Надійкою, з якою колись мав стосунки. Прийшовши в її новий дім, Степан зустрів зовсім іншу, майже спотворену жінку, яка дивилася на нього глузливим поглядом, до того ж вона була вагітна. Обурений Степан вийшов з будинку, він питав себе, навіщо він навідався до цієї пузатої міщанки. Повторивши образи ще кілька разів, Радченко заспокоївся і пішов гуляти містом. На площаді Інтернаціоналу він зустрів красуню Риту і дуже цьому зрадів.
Після недовгої розмови і прогулянки між ними знов спалахнув вогонь кохання. Молоді люди домовилися зустрітися завтра. Щасливий Степан повернувся додому, збіг на шостий поверх, війшовши до кімнати, розчинив вікна в темну безодню міста і в тиші продовжив писати свою повість про людей. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!